Всім привіт, особливо новеньким в нашому марафоні. Сьогодні хочеться поговорити про вітаміни. Перше питання та відповідь буде, як і скільки можна пити кожного з вітамінів. Є такий секрет. На кожній вітаміні є кількість штучок таблеток в банці. Кожна банка розрахована на місяць. Якщо, наприклад, в жіночих та чоловічих вітамінах 60, значить ми п'ємо 2 вітамінки на день. Те ж саме стосується шизандри, 2 вітамінки на день. П'ємо завжди, запиваючи ранкову з коктейлем, прям коктейлем запиваємо, а в обід або ввечері, якщо це потрібно по кількості, ми п'ємо не на голодний шлунок під час їжі. Наприклад, целюлоз 100, 120 таблеток, тобто 4 штучки на день. Рекомендую, якщо ви забуваєте пити при кожному прийомі їжі, ви можете випити 2 штучки ранком з коктейлем і 2 штучки під час обіду. Якщо, наприклад, говорити про целюлоз, він допомагає позбавитися набряків завдяки своєму складі та допомагає поступово боротися з целюлітом. То, якщо, наприклад, сьогодні у вас було багато солодощів або солоної їжі, ви можете навіть випити 2 штуки ввечері з коктейлем. Фітокомпліт. Я вже говорила про цю неймовірну формулу вітамінів, яка допомагає нам боротися з внутрішнім жиром. Всього 2 вітамінки на день, зранку та в обід, допоможе вам мати ось таку гарну струнку талію. Також рекомендую 2 поспіль випивати банки фітокомпліту, потім, можливо, робити один місяць перерви по бажанню, якщо ви не маєте цілі такої срочної цілі по зниженню ваги, а потім можна знову продовжувати. 2 місяці п'ємо, один місяць перерва. Шизандра – це сильний антиоксидант, який потрібен і для нас, і для наших діток. Випиваємо 2 штучки на день, підтримуємо імунітет, і особливо для діток, які ходять до дитячого садочку. Я показую зараз чоловічі вітаміни, такі ж є і жіночі. Вони розроблені по своєму складу саме за запросом чоловіків та жінок. У чоловіків це більше йде підтримка м'язової маси, у жінок це йде підтримка більше кров'яного складу та розумового. Ну, ось так якось поділила компанія пріоритети між чоловіками та жінками. Тому рекомендую використовувати всі вітаміни. І якщо є ще таке питання, якщо я буду всі вітаміни використовувати, в мене не буде перевітамінозу, да, чи як там правильно це звучить? Ні, не буде, тому що, на жаль, наш організм має таку прірву недостачі вітамінів, що в нас не буде ніколи такого пункту. Можна споживати все на постійній основі, і тим паче, що кожен з вітамінів, вони доповнюють один одного і навіть підсилюють дію один одного. Тому всім гарного дня і гарних результатів!